Сила слова. Я підключаюсь до чистоти своєї сили. Я налаштовуюсь на себе. Моє поле очищене, моя енергія повертається. Все чуже видаляється, все темне розчиняється, усі пробої затягуються. Я перезапускаю своє поле. Я активую джерело всередині, я вібрую на чистоті світла, моя енергія тече вільно, мої центри відкриті. Я є. Програма сили встановлено, поле стабілізовано. Я в потоці, я є, я єсмь. Нехай буде так. Повторюйте і читайте, коли вам треба перезапустити, коли ви відчуваєте, що потеряли свою енергію. Можна читати тричі. В коментарях пиши «Я сила». Підпишись. Далі буде.